Для того, щоб приготувати такий меренговий рулет, нам потрібно відділити білки від жовтків. Ви можете робити це так, як я роблю на відео, або любим іншим зручним для вас способом. У нас має вийти 190 грам білків. У мене на це пішло 6 яєць. Додаємо щіпку лимонної кислоти та солі. Взбиваємо до густих піків з цукром. Ось так має вийти. Потім додаємо крохмаль та трішки змішуємо. Перемішавши, викладаємо на пергаментний папір. Потім розподіляємо по поверхні рівним шаром. Поки меренга випікається, зробимо крем. Для цього беремо вершковий сир, вершки та цукрову пудру. Взбиваємо гарненько до однорідної маси та ставимо в холодильник. Поки я готувала крем, меренга вже спеклася. Витягую її та відразу перевертаю і знімаю папір. Даємо час охолонути. Тоді викладаємо крем зверху і посипаємо ягодами на ваш смак. Можна, звісно, додати ще мигдальні пластівці чи інші горішки, але в мене це лохина та малина. Закручуємо в рулет. Стараємось акуратно це робити, сильно не притискаючи меренгу. Далі зверху видавлюю весь крем, що залишився, та прикрашаю фруктами. Ось такий меренговий рулет в мене получився. Через 2 години дістаю з холодильника та буду пробувати.
Рулет виходить дуже ніжним, прямо повітряним, в міру солодкий, дуже смачний. Рекомендую.